Мені дуже подобається цей в'їзд в Санта-Барбару. Ця Марія прекрасна. І пальма. І навіть оце ялинка трошки Україну нагадує. Між якою пальмою і ялинкою стоїть Марія. І цей дуб мене дивує, просто велетень дуб стоїть на в'їзді в Санта-Барбару. Це в'їзд в Санта-Барбару. От. І ми рухаємося далі до цього в'їзду. І ми потрапляємо, на в'їзді ще стоїть одна табличка дуже гарна про більше ніж тисячоліття на цей момент Санта-Барбарі. І оце надзвичайний паркан. Надзвичайний. У вас є такий паркан? А ще туди вверх колона тягнеться до цієї пальми. Прекрасної. Прекрасної пальми. Ага. А там у нас фініків купа, купа фініків. От.